Заробляти не обов'язково помісячно. І знаєте, що найгірше? Ви просто не хочете більше взагалі ставити собі цілі. Якщо ні, то ви приречені. Уявимо типову ситуацію. Початок нового місяця, в моїх руках, як завжди, блокнот, в якому я прописую, що хочу, значить, на шашлички, купити бабусі подарунок і наїстися черешні, але при цьому не залізти в кредит. За моїми підрахунками, для цього треба плюс-мінус 50 тисяч. Отож, такою і буде моя мета на цей місяць, в 2 рази більше, ніж зараз. Окей, це всього-навсього 4 клієнта, на 2 більше, ніж сьогодні. І от, проходить місяць, 50 тисяч не зароблені, клієнти не знайдені, ну тобто як минулий раз. І позаминулий, і позапозаминулий теж. І загалом я жила в такому режимі 5 років, і все через дві основні помилки, які ви перестанете робити після перегляду цього ролика. Всього лише дві речі, про які я чомусь не чула ні разу від інших експертів з продажів, допомогли мені дійти до ситуації, де я навіть зараз, будучи глибоко вагітною, реалізовую свою мету по продажах за місяць. В цьому відео про календар продажів та правильний розрахунок мети. Поїхали! Давайте чесно, дуже часто ми ставимо собі недосяжні цілі. І це навіть не про синдром завищених очікувань і не про стандартні цифри типу «хочу 100 тисяч», а про банальну математику, яку чомусь багато хто не враховує. Але в мене, як експертки з продажів, в житті є дуже важливий принцип. Папір стерпить все. Тобто те, чого я хочу, має спочатку скластися на папері. Бо от вам приклад з життя нещодавній. Дано, кондитерка хоче продавати свою послугу зі створення весільних тортиків мінімум 2-3 клієнтам на тиждень. Ну, начебто невелика мета, правда? Особливо, коли у вас там вже 10 тисяч підписників, навіть більше. Але давайте порахуємо, щоб продати два тортики, навіть при ідеальній міфічній конверсії в 10%, яку всі так люблять, вам потрібно 20 заявок на тиждень. Це мінімум 80 на місяць. Тобто 80 реальних пар, які одружуються саме цього місяця і саме у вас в місті. А знаєте, скільки таких, ну от в середньому? Я загуглила. Наприклад, в Полтавській області в 2024 році одружувались за місяць 600 пар. Це з 1 300 000 людей 600 пар на місяць. Але ми ще ж маємо згадати, що тортики по області не повезеш. Тобто послуги цього кондитера не охоплять і мільйону людей. Тобто при всіх ідеальних складових, ну не буде в її місті одружуватися і 500 пар загалом. Але якимось чином 80 мають щомісяця залишати заявку, тобто прям починати дізнаватися про її ціни, смаки і так далі. Тобто навіть на папері ця мета не є досяжною. І це стосується будь-якої ніші. Ви хочете, уявимо, там 10 клієнтів нових щомісяця, а взагалі стільки людей існує, які от прямо зараз шукають вашу послугу. Ви взагалі здатні охопити їх рекламою, контентом, ну, будь-якою активністю. Якщо ні, то ви приречені, причому не через лінь чи погану карму, а через те, що просто стартували з нереальної мети. Ціль була фантазією, а не планом. Інша ж сторона цієї помилки – це час. Тобто уявимо собі стиліста, який хоче 10 клієнтів на місяць. Один клієнт – це десь 3 дні роботи, один день розбір його гардеробу, інший день підбір йому нових речей, і ще день треба закласти на шопінг. Супер! Здавалося б, 10 помножити на 3 – якраз 30 днів. Відчепися, Лена, я просто попрацюю без вихідних і буду багато заробляти. Та в принципі питань нуль.
Ну, ладно, одне є. Де в графіку закладений час на пошук цих клієнтів? Чомусь я от скільки спілкуюсь з тими, хто продає послуги, майже ніколи не бачу, щоб людина враховувала в робочий час пошук клієнтів. Але ну вони ж вам не з неба падають. Вам треба або блог вести, або якщо ви без нього працюєте, там в чатах якихось писати, воронки будувати, де на все це закладений час. В результаті потім буде: я знайшла 5 клієнтів, а не 10, упахалась, не дозаробила і не розумію, чому так. Та тому, що мета, яку ви поставили, фізично не є досяжною. І знаєте, що найгірше? Що вам здається, що це просто не пощастило в цей місяць. Ну от мало старались. І ви знову ставите собі цю мету на наступний. Але коли ви не досягаєте мети 3, 4, 5 разів поспіль, психіка просто перестає вірити, що це можливо. Ви просто не хочете більше взагалі ставити собі цілі. І всі оті подарунки рідним, власний будинок, подорожі та, коротше, будь-які бажання, вони здаються нереальними. Ну от що на них просто нереально заробити. І ще гірше, що ваша психіка після таких ударів головою в стіну з нереалістичною метою тупо не буде підпускати вас робити якісь нові дії. Вона вас уберігає банально, а ви думаєте, що ви ледачі, прокрастинуєте, не маєте мотивації і так далі. Тому перше, що треба зробити, щоб навчитися заробляти будь-яку суму на своїх послугах, це спробувати реалізувати цю мету на папері, в теорії. І, до речі, якщо ви вже не один раз ставили собі оці щомісячні цілі, і у вас нічого не виходило, і ви от відчуваєте, що вже страшно ще раз щось прописувати, послухайте наступне. Заробляти не обов'язково помісячно. Я вже сформулювала цю думку в уроці про те, як правильно ставити цілі по доходу та досягати їх на своєму курсі, як продавати послуги легко і дорого. Тому я просто вставлю вам шматочок. Для кого був створений щомісячний дохід? Для людей, які отримують зарплатню умовно кожне 5 та 20 число місяця. Вони рахують все місяцями, тому що точно знають, кожен місяць в одні ті самі числа вони будуть отримувати гроші. А як з цим у вас? Ну, навряд чи у вас є така стабільність. Тобто так, перше, з чого ми починаємо, це з того, що рахувати дохід тільки місяцями – дуже погана ідея. Додам сюди фішку, яка тримає мене в спокої та відсутності тривоги вже пару років. В кожного з нас є частина витрат, які якраз таки місячні. Оренда квартири, оплата за тренажерний зал, покупка продуктів і так далі. Цю суму важливо знати, тому що в ідеалі ви повинні мати її за місяць до. Тобто так, гроші на оплату квартири, наприклад, 7 червня, мали б бути на карті до 7 травня. Там же можна акумулювати гроші на інші витрати. Тільки важливо, це не метод, який можна використовувати, ну от вже завтра. Типу так, сьогодні я ледь-ледь покриваю свої витрати, хоча б якось, а вже завтра буду відкладати так, щоб мати гроші наперед. Так не вийде. Але це реально той метод, про який чомусь ніхто не каже, але він при цьому зменшує рівень стресу на мільйон відсотків. Загалом мета цього уроку – це не навчити вас стандартному поставте собі мету, зробіть декомпозицію і вперед, продавайте. Ви це вже чули мільйон разів, ви це можете зробити і без мене, поділити бажану суму доходу на кількість клієнтів, яким треба продати. У цього підходу є нюанс. Гроші не можуть бути самометою. Уявіть собі, що у вас є мільйон доларів, але ви не можете його витрачати.
Ні на що. У вас будуть позитивні емоції від того, що ви його маєте? Ну, навряд. Не робіть з чисел абсолют. Не робіть з них мету. У мене є до вас інша пропозиція. Навчіться збільшувати дохід, граючись цифрами. Я хочу, щоб ми використовували механізми нашої психіки собі на користь і таким чином заробляли все більше і більше. Не 5 тисяч, не 10, а більше. Тобто задача цього уроку – розповісти вам механізм, яким можна зробити будь-яку суму. Ну скажіть, це прикольніше, ніж просто мати мету по щомісячному доходу, як всі. Отож, завершуючи цей блок про першу помилку, хочу сказати, що часто після оцих всіх невдач з щомісячним доходом краще просто потихеньку вчитися заробляти на свої хотілки. Але все одно у нас є ще друга помилка, яка заважає заробляти на своїх послугах стільки, скільки ви хочете. І це відсутність нормального планування. Уявімо собі, що ви все прописали нормально, у вас абсолютно адекватна мета. Ви реально можете її досягти. Але в кінці місяця ви знову бачите, що нічого не вийшло. В голові каша, в задачах хаос, на рахунку недостатньо грошей. І при цьому упахатися ви упахались, але цілі не досягли. Чому? Бо у вас немає календаря продажів. Дивіться, ви можете про себе думати що завгодно, бути в своїй уяві, не знаю, хоч Геркулесом. Але людина фізично не може однаково ефективно виконувати мільярд задач одночасно. Якщо у вас не прописано по днях, коли ви продаєте, коли ви створюєте контент для тих самих продажів, коли ви працюєте з клієнтами, тобто надаєте їм послугу, коли готуєте цю послугу або там якийсь інфопродукт, ви все одно будете забувати або щось робити з цього погано. Ну або ви почнете все одночасно і вигорите ще там до 15 числа цього ж місяця. Я, наприклад, раніше сама бігала з горящою дупою, тому що водночас мені треба було готувати уроки, готувати автоворонку, встигати продавати курс і так далі. А потім я в кінці місяця така: ой, я ж хотіла там продавати консультації, не встигла. <laughs> І мета по доходу вже не досягнута. В результаті мені здавалось, що я працюю ефективно, але по факту я робила те, що хотілося, а не те, що було треба для досягнення результату. А тепер ось, наприклад, мій календар на червень. В ньому розписано все: запис уроків, підготовка автоворонки, продажі в блозі, окремо виділений час на прогрів під консультації і під самі консультації, тому що я прекрасно знаю себе, я можу робити тільки одну консультацію в день і більше нічого. Якби я це не візуалізувала, воно все знову склеїлось би в один хаос з очікуванням певного доходу. Знову ж таки, словами класика, тобто мене, але вже з іншого уроку про план та календар продажів через блог. Далі у вас залишилось ще 25 тисяч гривень. Ви можете продати 3 консультації по 5 і ще не 10, там продати послугу гачок іншим 5 людям і якраз таким чином закрити когось ще на наступний місяць для послуги опори. Загалом, будь-який такий план треба прописати в календарі. Тобто ви відчуваєте різницю між я продаватиму в липні консультації, послугу опору, послугу гачок і от ще в кінці зроблю рекламу. І тим, що з 1 до 10 липня я продаю послугу опору, 11-13 відпочиваю. Є різниця. Потім логічно подумайте, Якщо це велика послуга, вам точно треба час на те, щоб її надати. Наприклад, ви таргетолог і це ведення проекту. Там в перші дні якраз робиться найбільша кількість роботи. Тобто ви маєте взяти собі хоча б якісь 5 днів на те, щоб просто пропрацювати і не думати про свій блог в цей період. А от вже далі можна продавати консультації. Виділили собі 4 дні, продали 3 консультації, все. Не забудьте тільки прописати дні, коли ви їх проводите. Ну і бажано вихідні після цього, бо ви ж теж не безсмертний поні, фігачити без вихідних взагалі. І звичайно, у нас є залишок днів, який можна виділити, наприклад, під надання послуги гачка і продаж цієї послуги. Тобто, що я хочу до вас донести цією всією візуалізацією? Я хочу, щоб ви жили не в вигаданому світі, де ви такі: ой, ну мені треба 100 тисяч, от буду виходити в сторіс кожен день і обов'язково їх зароблю. <laughs> Ні, друзі мої, це так не працює. Поки ви на папері не побачите конкретно, як ви заробите ці гроші, ви взагалі не контролюєте процес. Навіть зараз те, що ми прописали, це дуже приблизна схема. Але повірте, чим більше у вас буде практики, тим точніше ви навчитесь визначати, скільки днів вам треба для прогріву під ту чи іншу послугу, скільки вихідних після надання цих послуг і так далі. Ви всі так сильно хочете вміти передбачати свій дохід, точно знати, скільки ви заробите, але при цьому не хочете нічого аналізувати і планувати. А так не працює. Поки ви не почнете спочатку ось так гіпотетично прописувати свої продажі, у вас ніяк не вийде дійти до рівня «хочу стабільно 300 тисяч на місяць, і ось саме так я це зроблю». Так що як висновок з цієї частинки ми теж можемо сказати: папір стерпить все. Це банально, але він вам потрібен. Почніть просто з одного. Пропишіть на календарі, що ви реально хочете зробити в наступному місяці. І тоді ви будете на крок, а то й 10 ближчими до своїх грошей. І так, я знаю, що хтось, можливо, чекав, що в цьому відео я скажу щось магічне, типу, щоб заробити будь-яку бажану суму, треба на повний місяць спалити 3 листочка м'яти, на яких написано номер вашої картки. Але ні, щоб заробляти будь-яку суму, спочатку треба нормально бажати і нормально планувати. Не як вийде, не від клієнта до клієнта жити, а як людина, яка керує процесом. А вже потім нюанси. Там, сформувати лінійку послуг, яка нормально продається, знайти цільову аудиторію нормальну, яка буде мати гроші, щоб платити вам за ці послуги, правильно розрахувати ціну та цінність, знову ж таки, кожної послуги, і навчитися доносити цю цінність до клієнта, вміти проводити замовника по етапах до покупки, знати хоча б одну, ну або дві схеми продажу послуг з блогом і без. Більше насправді навіть не треба. Ну так, <laughs> якщо рахувати, то на 31 урок я цих нюансів поназаписувала. Про всі, абсолютно всі секрети того, як навчитися заробляти більше, я розповідаю на курсі «Як продавати послуги легко і дорого». Це повноцінне навчання, яке допоможе вам навчитися керувати доходом, продавати без сорому і хаосу і нарешті заробляти стільки, скільки хочеться, а не як пощастить. Це найдоступніше моє велике навчання, насправді, і головне, це курс, після якого ви будете вміти продавати не тільки в Інстаграмі, а взагалі будь-де. Ну і так, це буде без фігні, типу, знімайте особистий контент, чи просто поставте високий чек. Ні, все з конкретними інструкціями, за якими вже, по суті, після 3 уроків ви можете окупити вартість курсу. Всі деталі за посиланням під цим відео. До речі, напишіть в коментарях, ким ви працюєте і що продаєте, тому що я в кожному відео хочу використовувати приклади з твердих та м'яких ніш, як роблю це на курсі, і з радістю в наступному ролику використаю саме вашу. Ну, щоб вам було ще корисніше. Не забудьте лайк і підписку. До зустрічі в наступному відео.